І черги теж можуть стати приводом для перерахунку голосів. На Хмельниччині кандидат від партії регіонів Віталій Олуйко домігся повторної перевірки з бюлетенів із покликанням, що до двадцяти комісій невчасно здали документи. Хоча голови дільниць з понеділка нарікали на величезні черги і неможливість відзвітувати окружкому номер сто вісімдесят дев'ять. Потім на дії О В К поскаржився кандидат від «Свободи» Ігор Сабій. За його даними, на сайт Центрвиборчкому відправляли недостовірні дані. В окружкомі також на півдня зникав системний адміністратор. Тепер будуть перераховувати голоси на дільницях, де переміг свободівець. Він заявив, що це незаконно, оскільки документи не ушкоджені, опломбовані і жодних претензій до їхнього оформлення дотепер не було. Кандидат-регіонал ситуацію не прокоментував.
Якщо комісія окружна прийняла бюлетені, якщо комісія окружна прийняла протоколи, мішки запаковані, все цілісно, все є, контрольний талон є, то повертатися і ще раз щось перераховувати через те, що це захотів Олуйко, ну то це є неправомірно, перш за все. От бачачи, як вчора ставила голова комісії на голосування це питання, як себе вели члени комісії, то в мене є тільки два варіанти. Або вони залякані, або вони непрофесійні.